За волоссям, як і за шкірою взимку, потрібен особливий догляд. Холодна пора – непростий час. Волосяній цибулині достатньо п'ять хвилин, аби замерзнути навіть при нульовій температурі. Як наслідок, тьмяний колір, посічені кінчики та випадіння. Сезонні застуди та грип теж не на користь волоссю. Віруси знижують імунітет, волосяні цибулини слабнуть і волосся випадає. Зміцнити імунітет можуть вітаміни та збалансоване харчування. Горіхи, зелень, яблука та цитрусові обов'язково мають бути у зимовому раціоні. А ще взимку під час миття голови краще знизити температуру води та носити головний убір. Бажано з шовковою підкладкою, тоді волосся не буде електризуватися, а щоденний кількахвилинний самомасаж може в половину знизити випадіння волосся. Від фену та засобів укладки хоча б на вихідні краще відмовитися. Дайте волоссю висохнути самостійно. А раз на тиждень укріпити коріння та кінчики волосся можна маскою з банана та яєчного жовтка. Вона має приємний аромат і добре живить шкіру голови та волосся. Наносити її слід на тридцять хвилин, а потім ретельно змити. Якщо ж домашні засоби не допомагають, волосся втрачає силу і випадає, слід звернутися до лікаря.